Спонсор показу Снекін Лаваш Чіпс. Новий тренд смачного задоволення.
Сьогодні у програмі «П'ятий поверх» ви дізнаєтесь про мікрохвильові печі все, чого раніше точно не знали. Чому звичайні батарейки чи лампочки можуть стати загрозою України номер 1? Як доглядати та лагодити шкіряні меблі? І зрештою, сьогодні ми розкажемо вам те, чого ви точно не знали про взуття свого автомобіля. Все це у сьогоднішньому випуску «П'ятого поверху».
Доброго дня, вас вітає програма «П'ятий поверх», як завжди, о цій порі.
Я оце помітив, що в цьому році планується і відбуватиметься велика кількість весіль. Що трапилося? Чому саме так?
Ну, у мене є припущення щодо весіль конкретно, адже 2016 рік минулий, він був високосним, і багато хто не хотів одружуватись у цей рік. А 2017 – це як зелене світло до РАЦСів.
Я, до речі, так і не знаю, чому не можна одружуватися у високосний рік. Проте знаю, що можна порадити всім тим, хто збирається одружитися та завести дитину.
Ми радимо, як подружжя із досвідом, пережити разом ремонт. Повірте, це випробовування для сміливих та дійсно закоханих, адже дійти разом до фіналу, до кінцевої мети дуже складно.
Тому саме сьогодні ми пропонуємо поговорити про цей складний нюанс, який може поставити під загрозу ваші стосунки, але перед тим давайте розпочнемо з сюжету, як правильно обрати якісну мікрохвильовку.
Сучасну кухню важко уявити без мікрохвильової печі. Але для початку давайте розберемося із небезпечністю мікрохвильовки, адже в інтернеті та з екранів телевізорів можна знайти думки, що мікрохвильові печі погіршують якість їжі, створюючи в ній токсичні сполуки, і для здоров'я це шкідливо.
СВЧ-излучение или микроволновое излучение по своей длине волны или по своей частоте располагается между радиоволнами и инфракрасным излучением. То есть это излучение слабоэнергетичное, правильно? Поэтому воздействовать как-то разрушающе на биологические среды, на пищу не может в принципе.
Тож тепер із спокійною душею перейдемо до огляду мікрохвильовок.
В першу чергу потрібно звернути увагу на об'єм і розмір мікрохвильової печі, чи вона нам підходить і чи поміститься вона нас в те місце, куди ми її захочемо ставити.
Якщо ви хочете придбати мікрохвильову піч лише для розморозки або розігріву їжі, то цілком достатньо, щоб пристрій мав лише режим мікрохвилі. Але якщо ви плануєте готувати кулінарні шедеври, знадобляться додаткові функції, приміром гриль або конвекція. Внутрішнє покриття мікрохвильової печі має значення.
Є декілька видів покриття. Є антипригарна емаль, кераміка і біокераміка. Різниця між ними наступна. Те, що кераміка, вона важче дереться, запобігає подряпинам. Далі також дуже легко чиститься, не потрібно прикладати дуже багато зусиль, щоб почистити її. У більш дешевших моделях буде покриття антипригарне і емаль. З часом емаль буде псуватися і відповідно облущуватись, тим самим шкодити для здоров'я наших харчів.
У якісній мікрохвильовці має бути конвекція, тобто обдув гарячим повітрям. Така піч зможе повністю замінити духовку. Не обходьте увагу якість зовнішнього оснащення техніки. Може застосовуватися електронне або механічне управління.
Механіка більш простіша в управлінні. До механіки ми більше привикли. Ми привикли виставити температуру, виставити час приготування і зачекати.
Яку б ви не вибрали піч, важливо дізнатися термін гарантії. Чим більший термін гарантії офіційного виробника, тим довше ви будете застраховані від зайвих витрат, а раптом знайдете якийсь дефект.
Якщо в домі є збої електричества, дуже часто буває перегорають від збою електричества самі мікрохвильові печі. Механіка більш стабільніша йде. Заборонено готувати їжу, яка знаходиться у фользі. Відповідно, бо будуть создаватися мікрохвильові волни, відповідно це пошкодить нашу мікроволновку і вона у нас просто згорить.
Категорично заборонено користуватися СВ-піччю, якщо є пошкодження скла ззовні та всередині, пошкодження замка або дефективні інші деталі пристрою.
Як зрозуміти, що з мікрохвильовою печчю щось не те в домашніх умовах? Відповідно, у нас при звичайному режимі вона при звичайній температурі буде нагріватися набагато швидше. Якщо дивитися, якщо щось з нею буде не те, відповідно буде збільшуватись час приготування і їжа буде холодна. Або не поступає, також не виходить воздух. Повинен завжди ззаду виходити воздух, ззаду або де предназначене місце для воздуху. Якщо знаходиться вихід для потоку воздуха зверху, ні в якому випадку не можна її накривати.
Тож, правильно обравши мікрохвильову піч, ви збережете не лише своє здоров'я, а й здоров'я вашої родини. У нас придбанням техніки займається Діма. І взагалі я вважаю, що обов'язки мають бути розділені. Є там суто жіночі, а є ті, за які відповідає чоловік.
Ну а ми продовжимо в п'ятому поверсі обговорювати тему ремонту як випробовування для стосунків. Та що там, ремонт – це виклик майже для кожного.
І в першу чергу ми радимо сісти разом і обговорити майбутні зміни. Буде це косметичний ремонт чи глобальна перебудова, і потім підбити якісь там майбутні витрати.
Підбили, підрахували, тепер помножте цю цифру на 2, ще краще на 3. А потім ви собі вирішили, що ремонт буде тривати десь 1,5-2 місяці. Також помножте це на 2. І тоді у вас будуть приблизні вірні цифри вартості і тривалості вашого ремонту.
Ну, я думаю, що після таких підрахунків, можливо, ви подумаєте, що ремонт вам і не потрібен. Взагалі можна купити там один новий диван і все як нове.
Ти знаєш, а може щось і полагодити старе, вам взагалі тоді не потрібні нові покупки.
Шкіряні меблі вже багато століть залишаються ознакою достатку. Сьогодні дизайнери вдало поєднують класичні шкіряні дивани і стільці в сучасних інтер'єрах. Тому якщо у вас залишилося у спадок шкіряне крісло, а його вигляд бажає кращого, не викидайте. Йому можна дати друге життя.
Вот в таком состоянии приходят к нам изделия, скажем так, потертые, пошарпанные. Вот.
Замінити обивку меблів новою шкірою значно дешевше, аніж купувати нові. І якщо знайти правильного майстра, то ніхто навіть не здогадається, що раніше ваш стілець мав ось такий вигляд.
Как правило, выходят из строя те части, которые эксплуатируются больше всего. Это сиденье, подлокотники и спинка.
Якщо хочете зекономити, то краще міняти лише те, що використовується найчастіше. Вартість перетяжки шкіряних меблів не повинна перевищувати 40% від початкової їх ціни, уточнює наш експерт Віктор.
Подойдет не любая кожа, подойдет только мебельная кожа, она имеет определенную толщину. Конечно же, перчаточная тончайшая кожа не подойдет, потому что, ну, человек садится на нее, дети прыгают ногами, животные, коты, там, собаки прыгают. Кожа может быть итальянская, голландская, немецкая кожа, есть украинские поставщики кожи и, естественно, как бы разные цвета и оттенки.
Хоча розмаїття кольорів не таке багато, як, приміром, у заміннику шкіри, але знайти щось ексклюзивне вам таки вдасться.
Здесь у меня есть две шкурки натуральной кожи. Она приходит в оригинале в таком виде от поставщиков. На один такой диванчик идет порядка где-то 10 метров квадратных. Это, грубо говоря, может быть полторы вот таких вот шкурки.
Утім, як і все натуральне, такі меблі потребують правильного догляду.
Кожа как бы является самым, скажем так, надежной обивкой для мебели. Но она имеет как плюсы, скажем так, так и минусы. Ну, нельзя сказать, что это минус, но кожа, она гигроскопичная. Она очень впитывает и отдает влагу. Поэтому должно быть помещение умеренно увлажненное. Потому что если помещение сухое, кожа интенсивно отдает влагу, и поэтому она пересыхает. Пересыхание приводит к растрескиванию и потом повреждению верхнего слоя.
Саме тому спеціалісти рекомендують хоча б раз у півроку обробляти такі меблі спеціальними лосьйонами або кондиціонерами для шкіри. Для щоденного догляду достатньо зволожити серветку у воді і протерти нею виріб.
Если загрязнение более серьезное, можно добавить немножко в воду, немножко водки. Это тоже как бы помогает. Жирное пятно, допустим, тоже можно убрать водкой. Допустим, жевательную резинку, большие куски можно убрать, приложив к коже на какое-то время лед. При правильном уходе кожа может послужить от 15 до 30 лет.
Хоча шкіряні меблі і дорожчі, та лікарі все ж таки зазначають, краще надати перевагу їм.
В принципе, если мы говорим по приоритетам, ну что лучше, кожа или материал какой-то другой обивочный, то кожа, конечно, лучше, потому что в ней меньше поры, следовательно, даже то, что обычно в обивке может находиться, те же клещи, им труднее проникнуть на поверхность. И ее можно протирать влажной какой-то салфеткой или специальным средством по уходу, то в данном случае кожа и кожезаменитель для ребенка или для человека, у которого есть уже симптом аллергии, являются, в общем-то, лучше.
Як бачимо, шкіряні речі – це не лише дорого та красиво, а й практично.
Сьогодні у п'ятому поверсі не лише про ремонт шкіряних речей, а ще й роздуми про те, як зробити ремонт безпечним для стосунків і родини.
А чи знаєте ви, що під час ремонту у подружжя чи пари відбувається стільки сварок, скільки за 5 років спільного життя?
Тому психологи радять за гроші найняти дизайнера, який спланує вам ремонт, який влаштує вас обох.
Або ви разом знаходите зображення інтер'єру, який вам сподобався обом в інтернеті, і чітко йдете до своєї мети.
А ще краще винайняти прораба і бригаду або майстра, який зробить вам увесь ремонт. Але головне – контролюйте увесь хід і не кидайте на призволяще.
А ще дуже важливо після ремонту прибирати сміття, якого буде дуже багато. У нашому наступному сюжеті ми поговоримо про те, як утилізувати токсичне сміття, що стане незабаром справжньою проблемою для України.
Дніпровську, Донецьку та Запорізьку області визнано найбільш екологічно небезпечними. Утім, і в решті регіонів екоситуація не набагато краща. І це не дивно, адже небезпеку містять звичайні побутові предмети. Перше, що не можна викидати, це термометри.
Ртуть починає випаровуватися при температурі 18 градусів. Ртуть – це важкий метал. Він накопичується у м'яких тканях, він визиває нервові захворювання, якісь безповоротні захворювання, навіть онкологічне захворювання. Тобто ртуть – це дуже небезпечно. Тобто, змінюйте ці ртутні термометри на електронні.
Небезпеку містять і модні енергозберігаючі лампи. Там ртуті в 5 разів більше, ніж у термометрі.
Деякі люди думають, що це якісь екологічні лампочки, нормальні, безпечні. Я дуже багато бачу, як викидають ці лампи в звичайні контейнери на вулиці. Цього не можна робити, тому що під тиском іншого сміття ці лампочки розбиваються. Якщо ваша дитина пішла викидати сміття, то вона може надихатися цими важкими металами, і це також буде призводити до захворювань.
Усі прилади, що містять ртуть, необхідно здавати для утилізації на спеціалізовані підприємства. У Києві ми знайшли принаймні 3 адреси.
Є компанії, які збирають ці відходи на утилізацію платно, тому що утилізація одної лампи десь коштує 5, 8 чи 10 гривнів.
Батарейки та акумулятори – наступний заборонений на смітнику предмет, адже містять купу важких металів. І хоча пункти їх прийому можна знайти на кожному кроці, підприємств для їх повної переробки не досить багато.
Є деякі підприємства, які Вибирають з батарейок якісь цінні метали, накопичують їх, а решту вони також захоронюють на звичайному звалищі.
Якщо ви збираєте батарейки, обов'язково закривайте цей контейнер або пляшку і намагайтеся не тримати зібране в квартирі. Кращим місцем стане під'їзд або адмінбудівля.
Батарейки розпадаються, і потім оці важкі метали починають випаровуватися. В нас на ринок досі проникають якісь неякісні батарейки, несанкціоновані, які містять ртуть.
Спричинюють забруднення екосистеми і викинуті на смітник гаджети, а на їх переробці можна було б чимало заробити. Лише в старих мобільних телефонах міститься золото майже на 1,5 мільярди гривень.
Це смартфони, це якісь планшети, це зарядні пристрої. В чому небезпека? В тому самому, що і в батарейках. Там є важкі метали. Під впливом там атмосферних опадів, там, температур починають вони йти у ґрунт.
Вважається, що небезпечні відходи – це токсичні, вибухонебезпечні, а також ті, що містять збудників інфекційних хвороб. Насправді, навіть звичайний антибіотик, що викинули на загальний смітник, містить неабияку загрозу.
Якщо антибіотик потрапляє у довкілля, то бактерії починають пристосовуватись, і вони вже не мають дії.
Для переробки усіх перелічених предметів повинна запрацювати спеціальна державна програма. Але поки ми на неї чекаємо, можна докласти невеличких зусиль і просто не викинути зайву батарейку в сміття. Раніше після розбитого термометру родинам доводилося робити цілі ремонти. Це програма «П'ятий поверх», і ми за гарні стосунки під час і після ремонту.
І ще одне правило для спокійного ремонту – це не приймати допомогу від рідних. Найкраще, що близькі можуть зробити для ремонту вашого, це дати на нього гроші.
Ну з ким такого не було, коли двоюрідний брат вашої чотирьохюрідної тітки виявлявся крутим сантехніком, який з радістю зробить усю роботу і навіть грошей не візьме, але є один нюанс – зробить він все це у свій вільний час.
І це найстрашніше, адже термін вашого ремонту відкладається на невизначений час.
Якщо це ваш родич, то ваша дружина обов'язково зробить вам отвір у голові за те, що там щось не пішло.
А якщо це ваш родич, тоді чоловік вам буде це пригадувати до кінця життя і буде казати, це ж ти його знайшла, це ж твій родич, тому краще ніяких майстрів близьких родичів.
До речі, те саме і у догляді за вашою улюбленою машиною. Краще довіряти догляд лишень професіоналам. Як підібрати шини? Це одне з головних питань у автомобіліста перед початком сезону, адже ця покупка дорога, а хочеться бути впевненим у надійності і комфорті. Підійти до цього процесу потрібно з усією відповідальністю. На що взагалі потрібно звертати увагу при виборі нових шин?
Нужно соблюдать рекомендуемые заводом-производителем типа размеры. Если же туда ставить другого размера шины, Будут проблемы с ходовой, будут проблемы с затиранием частей этой шины, она не будет помещаться полностью в арку автомобиля. Будут проблемы с расходом топлива, безопасностью и так далее. То есть шина не будет так работать, как она должна работать на этом автомобиле.
Інше важливе питання – нову гуму купувати чи та, що вже була у використанні.
Бэушная шина, она была уже в использовании. То есть остаточная глубина протектора ее будет гораздо меньше, чем у новой шины. Стоить она будет в процентном соотношении примерно столько, сколько там осталось этого протектора. Но есть один маленький нюанс. Мы не знаем, что происходило с этой шиной. То же самое, покупая телефон с рук, вы не знаете, что с ним было. Он мог падать, он мог разбиться, его восстановили и вам продали как практически новый. То же самое могло быть и с шиной. Ее могли пробить, проколоть, порвать, заварить, вам продать как легкое БУ. И на данный момент бэушная шина стоит примерно столько же, сколько новая. Поэтому лучше подобрать что-то подешевле, но новое.
Серед автомобілістів існують певні шинні стереотипи, і навіть водії зі стажем дотримуються рекомендацій, практична якість яких відверто сумнівна. Наприклад, якщо зимова гума, то тільки шипована, або у будь-якого автомобіліста має бути тільки один комплект шин, всесезонний. А до речі, скільки має бути комплектів гуми у пересічного автомобіліста?
Обычный водитель в нашей стране должен иметь два комплекта резины. Это зимняя и летняя резина. Почему? Не может в наших климатических условиях использоваться всесезонная шина. Она предназначена для абсолютно другого климатической зоны, более теплой, где не такие жесткие зимы.
Тож з самого початку забуваємо в наших умовах про так звані всесезонні шини. Однозначно.
В нашей стране, мы помним, старые шины 80-х годов, Росава, БЦ-20, вот, и до сих пор остались люди, которые верят в то, что на этой шине можно ездить круглый год. У нее нет таких характеристик, которые есть у зимней шины, и у нее нет таких характеристик, которые есть у летней шины. То есть она ниже среднего, она не будет работать ни как зимой, так и не будет работать летом.
Наступним основним моментом, яким не можна нехтувати, строк зміни зимньої гуми на літню чи навпаки.
Мы же рекомендуем при среднесуточной температуре плюс 7 градусов уже проводить процесс шиномонтажа с зимней на летнюю и наоборот, в общем-то.
Правильний догляд за шинами допомагає збільшити термін їх служби, і ви будете купувати їх рідше. Перевірка тиску повітря і регулярне обслуговування, в яке входить ротація шин, регулювання кутів установки коліс і огляд, допоможуть вам заощадити гроші. Недокачані шини є однією з основних причин збільшення витрат палива. Також не забуваємо про правильне сезонне зберігання.
Шины должны храниться только в таком виде, вертикально. Иначе борта шины просто ляжутся друг на друга. Также желательно раз в какой-то период, там, месяц, например, брать шину и немного ее проворачивать, для того, чтобы она под своим весом нигде ничего не прожала.
Узагальнимо фактори, на які слід звернути увагу: правильний підбір типу розміру шин, визначення умови експлуатації шин і рівень комфорту, підбір по стилю водіння і вимогам до зносостійкості. Зі списку підібраних шин вибираємо найбільш економічну, робимо замовлення і купуємо шину. Вдалий час – лютий, початок березня. Тож для будь-якого водія вірні помічники – надійні шини з перевіреною репутацією. Вдалих вам поїздок!
Тож нове взуття для машини є, час подумати і про своє.
Логічно, а вам час подумати про ремонт. Чи готові ви морально та матеріально розпочинати усю цю вакханалію?
Але ми радимо все ж таки спробувати. І для початку просто сходіть до будівельного торгівельного центру. І там спробуйте разом обрати шпалери, фарбу і меблі.
Якщо ви зможете досягнути консенсусу і разом вийти з магазину, у вас довге і щасливе майбутнє.
Ну, а ми зустрінемось рівно за тиждень на п'ятому.
Неймовірне можливо. 19 липня. НСК Олімпійський. Депеш Мод.
Спонсор показу.